Твір лозівського рок-гурту «Мрії Марії» увійшов до десятки фіналістів всеукраїнського фестивалю «Пісні, народжені в АТО». Композицію «Повернутися живим» написав лідер гурту, демобілізований боєць Володимир Полєшко. Музиканти подавали заявки по інтернету. Потім журі прослухало пісні претендентів і відібрало найкращі для фінального концерту. Він пройшов у суботу, двадцять першого травня, у Дніпрі. З фестивалю повернулася Анна Красноперова.
На всеукраїнському фестивалі «Пісні, народжені в АТО» виступає лозівський гурт «Мрії Марії». Хлопці виконують пісню, яку написав лідер гурту, демобілізований боєць Володимир Полешко.
Донести хочу, чтобы э, люди поняли, которые э, гражданские, которые не воевали, что думает, э, хочет, желает каждый воин, который берет участие в зоне АТО. Там желаний немного. И я не ошибусь, если одно из желаний, э, что каждый воин хочет вернуться домой живым.
Володимир каже, пісня народилася у шпиталі, де він лікувався після важкого поранення під Пісками. Хлопці з гурту одразу взялися її грати. Підтримати музикантів-земляків у Дніпро приїхали лозівські волонтери та бійці АТО. Майже усі пісні глядачі слухають стоячи, вшановують пам'ять загиблих бійців. Оцінюють виступи члени журі, серед яких волонтери, бійці АТО, військові журналісти та співачка Світлана Тарабарова. У кінці учасників фестивалю запрошують на сцену. Журі оголошує, оцінювати їх не будуть. Пісні, народжені в АТО, заслуговують однакової уваги. За участь у всеукраїнському фестивалі всім видають відзнаки від Дніпровської облдержадміністрації. Анна Красноперова, Роман Деняк, Максим Сабельников, Т Р К «Лозова».